Розділ двадцятий. Кінець Homo sapiens. Ця книжка починається поданням історії як наступної стадії в континуумі фізика, хімія, біологія. На sapiens діють ті самі фізичні сили, хімічні реакції та процеси природного добору, що й на всіх живих істот. Природний добір може запропонувати Homo sapiens значно більше поле діяльності, ніж має будь-який інший організм. Однак і це поле має свої межі. Ситуація ускладнюється тим, що, хоч якими були зусилля і досягнення, сапієнс не здатні подолати визначені біологією обмеження. Утім, на світанку двадцять першого століття це вже не має значення. Homo sapiens долає ці межі. Починається порушення законів природного добору і заміна їх законами розумного проєктування. Протягом майже чотирьох мільярдів років кожен окремий організм на планеті розвивався відповідно до природного добору. Жоден не був створений розумним творцем. Наприклад, жираф отримав свою довгу шию завдяки конкуренції між первісними жирафами, а не через примхи надрозумної істоти. Ці протожирафи, у яких шия була довша, мали доступ до більшої кількості їжі, а отже давали більше потомства, ніж особини з короткою шиєю. Ніхто, тим паче жирафи, не сказав: довга шия дасть жирафам можливість рвати листя з вершечків дерев, нумо витягнемо її. Краса теорії Дарвіна саме в тому, що вона не потребує припущення про існування розумного творця, щоб пояснити, як жирафи дійшли до довгої шиї. Мільярди років розумне проєктування не могло і згадуватися, бо не існувало розуму, що міг би проєктувати. Мікроорганізми, які ще донедавна були єдиними живими істотами, здатні на приголомшливі досягнення. Мікроорганізм, що належить до одного виду, може внести в свої клітини генетичні коди від абсолютно іншого виду і так отримати нові можливості, як, наприклад, резистентність до антибіотиків. Утім, наскільки нам відомо, мікроорганізми не мають свідомості, цілей життя і здатності планувати наперед. На певному етапі такі організми, як жирафи, дельфіни, шимпанзе і неандертальці, розвинули в собі свідомість і здатність до довготривалого планування. Але навіть якби неандерталець нафантазував вгодовану дичину, яка рухалася б настільки повільно, що він міг би впіймати її в будь-який момент, коли зголодніє, у нього не було б жодної можливості втілити ці фантазії в реальність. Він мусив полювати на птахів, що були продуктом природного добору. Першу тріщину старий режим дав приблизно дванадцять тисяч років тому, під час аграрної революції. Сапієнс, які мріяли про вгодованих малорухливих курчат, виявили, що коли схрестити найвгодованішого півня з найповільнішою куркою, частина їхніх нащадків будуть і товстими, і повільними.
Схрещуючи це потомство між собою, можна отримати лінію гладких, повільних птахів. Це була порода курей, невідомих природі, отриманих завдяки розумному плануванню не Бога, а людини. А втім, як порівняти з усемогутнім божеством, то Homo sapiens мали обмежені навички проєктування. Сапієнс могли використовувати селективне вирощування, щоб обійти і прискорити процеси природного добору, які в природних умовах впливають на курчат, але вони не можуть дати абсолютно нової характеристики, що були відсутні в генетичному наборі диких курей. У певному сенсі зв'язок між Homo sapiens і курчатами був подібний до багатьох інших симбіотичних зв'язків, які так часто виникали природно самі собою. Сапієнс застосували конкретний селективний вплив на курчат, що сприяв процвітанню тлусних і повільних, подібно до того, як бджоли, проводячи запилення, обирають квіти, зумовлюючи процвітання тих, що мають яскраві кольори. Нині старий режим природного добору тривалістю в чотири мільярди років стикається із зовсім іншим викликом. У лабораторіях по всьому світу вчені розробляють живі організми. Вони безкарно порушують закони природного добору, незважаючи навіть на початкові характеристики організму. Едуард Кац, бразильський біохудожник, вирішив двохтисячного року створити новий витвір мистецтва – флуоресцентного зеленого кролика. Кац домовився із французькою лабораторією і запропонував їй плату за створення кролика, що світився би відповідно до його специфікації. Французькі вчені вхопили ембріон першої ліпшої білої кролиці, імплантували її в Д Н К ген, взятий від зеленої флуоресцентної медузи, і гопля. Одна зелена флуоресцентна кролиця для місьє. Кац назвав цю кролицю Альба. Неможливо пояснити існування Альби за допомогою законів природного добору. Вона – продукт розумного проєктування. Вона також просвітник майбутнього. Якщо повністю уявити собі потенційні можливості з огляду на історію з Альбою, і якщо тим часом людство не знищить само себе, то наукова революція може виявитися чимось значно більшим, ніж просто історична революція. Вона може виявитися найбільшою біологічною революцією з моменту появи життя на Землі. Після чотирьох мільярдів років природного добору Альба стоїть на світанку нової космічної ери, в якій життям керуватиме розумне проєктування. Якщо це станеться, то вся людська історія до цього в ретроспективі може бути подана як процес експериментування і професійної підготовки, що революціонізував гру життя. Такий процес слід розглядати в космічній перспективі мільярдів років, а не в людській перспективі тисячоліть.
Біологи всього світу беруть участь у битві з рухом, який виступає за розумне проєктування і протестує проти викладення теорії еволюції Дарвіна у школах на тій підставі, що біологічне різноманіття підтверджує існування Творця, який продумав заздалегідь усі біологічні деталі. Біологи мають рацію стосовно минулого, а от прихильники розумного проєктування, за іронією, можуть мати рацію стосовно майбутнього. На момент написання цієї книжки заміна природного добору розумним проєктуванням могла би відбутися одним із трьох шляхів: через біологічну інженерію, розробку кіборгів, кіборги – істоти, що поєднують в собі органічні і неорганічні складники, чи інженерію неорганічного життя. Про мишей і людей. Біологічна інженерія – зумисне втручання людини на біологічному рівні, наприклад, імплантація генів, з метою модифікації форми організму, його здібностей, потреб чи прагнень, щоб реалізувати певну заздалегідь запропоновану ідею, на зразок художніх пристрастей Едуардо Каца. У самій біологічній інженерії немає нічого нового. Люди тисячоліттями використовували її, щоб змінити себе та інші організми. Простим прикладом є кастрація. Люди кастрували биків ще десять тисяч років тому, щоб отримати волів. Воли менш агресивні, тож їх легше навчити тягти плуга. А люди також кастрували молодих хлопців, щоб ті стали співаками з чарівним голосом сопрано, та євнухів, яким можна було б безпечно довірити нагляд за гаремом султана. Однак останні досягнення в нашому розумінні того, як працюють організми на клітинному і ядерному рівнях, відкрили можливості, які раніше не можна було собі навіть уявити. Наприклад, нині можна не просто каструвати чоловіка, а й змінити його стать через хірургічне і гормональне втручання. Але це не все. Уявіть собі здивування, огиду і збентеження, що виникли, коли тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в газетах і на телебаченнях з'явилася ось така світлина. Миша, на спині якої вчені виростили вухо з клітин хрящів великої рогатої худоби. Ні, фотошоп тут ні до чого. Це не змінена світлина реальної миші, на спині якої вчені імплантували клітини хрящів великої рогатої худоби. Науковці змогли проконтролювати вирощування нової тканини, формуючи її в цьому випадку у вигляді людського вуха. Цей процес невдовзі може дати вченим можливість вирощувати штучні вуха, які потім зможуть імплантувати людям.
За допомогою генної інженерії можна створювати ще більші дива. І саме тому виникає багато етичних, політичних та ідеологічних питань. І не лише набожні монотеїсти виступають проти того, щоб людина узурпувала роль Бога. Багато переконаних атеїстів не менш шоковані ідеєю, що вчені втручаються у справи природи. Активісти з прав тварин засуджують те, що лабораторним тваринам завдають страждань в експериментах із генної інженерії, і те, що сільськогосподарські тварини є піддослідними інженерії з повним нехтуванням їхніх потреб і бажань. Активісти із захисту прав людини побоюються, що генна інженерія може бути використана для створення надлюдей, що зроблять решту нас своїми рабами. Песимісти змальовують апокаліптичні візії диктатури, що клонуватиме безстрашних солдатів і слухняних робітників. Панівним є відчуття, що надто багато можливостей відкривається надто швидко і що наша здатність модифікувати гени перевищує нашу здатність розумно і далекоглядно застосовувати ці вміння. Тож ми нині реалізуємо лише часточку від можливостей генної інженерії. Більшість організмів, створених у наш час, належить до тих, у яких найслабше політичне лобі – рослини, грибки, бактерії та комахи. Наприклад, лінії Е. колі кишкової палички, бактерії, що симбіотично живе у травній системі людини і яка потрапляє на перші шпальти, коли виривається з кишечника і зумовлює смертоносні інфекції, була створена генною інженерією для виробництва біопалива. Е. колі та деякі види грибків також були створені для виробництва інсуліну, знижуючи так вартість лікування діабету. Ген, виділений з арктичної риби, був введений в картоплю, щоб зробити ці овочі стійкішими до морозів. Генна інженерія змінила також певних ссавців. Щороку молочна промисловість втрачає мільярди доларів через запалення молочних залоз, хворобу, що вражає вим'я молочних корів. Учені нині експериментують з генетично зміненими коровами, чиє молоко містить лізостафін – біохімікат, який атакує бактерії, що спричиняють цю хворобу. Виробництво свинини також мало падіння продажу через те, що споживачів непокоїли шкідливі для здоров'я жири в окісті і беконі. Але нині з'явилися сподівання на поки що експериментальну лінію свиней з імплантованим генетичним матеріалом від черв'яків. Нові гени змушують жирну кислоту омега шість перетворюватися на її корисну для здоров'я родичку омега три. Наступне покоління генної інженерії робитиме свиней з правильним жиром за виграшки. Генетики змогли не лише збільшити в шість разів середню тривалість життя черв'яків, але й зробити справжню мишу, що проявляє значно кращу пам'ять і здатність до навчання.
Полівки – малі товстенькі гризуни, що нагадують мишей, і більшість полівок веде безладне статеве життя. Однак є один вид, в якому самці і самки полівки встановлюють тривалі та моногамні стосунки. Генетики оголосили, що виділили гени, відповідальні за моногамію полівок. Якщо додавання такого гена може перетворити Дон Жуана серед полівок на вірного і люблячого чоловіка, то чи не підійдемо ми зовсім близько до регулювання генної інженерії не лише окремих здібностей гризунів і людей, але і їхніх соціальних структур? Повернення неандертальців. Утім, генетики прагнуть трансформувати не лише клітинні лінії живих нині істот. Вони збираються повернути до життя і зниклі створіння. До того ж не динозаврів, як у парку юрського періоду. Група російських, японських і корейських учених нещодавно розшифрували геном давніх мамонтів, знайдених замороженими в сибірському льоду. Тепер вони планують взяти запліднену яйцеклітину сучасного слона, замінити слонову Д Н К на реконструйовану Д Н К мамонта і імплантувати яйцеклітину в матку слонихи. Приблизно через двадцять два місяці вони очікують народження першого мамонта за останні п'ять тисяч років. Але ж навіщо зупинятися на мамонтах? Професор Джордж Черч із Гарвардського університету нещодавно припустив, що після завершення проекту геному неандертальця ми зможемо імплантувати реконструйовану Д Н К неандертальця в жіночу статеву клітину сапієнс і отримати першу дитину неандертальця за останні тридцять тисяч років. Черч заявив, що міг би зробити це за якихось злиденні тридцять мільйонів доларів, і вже декілька жінок зголосилися бути сурогатними матерями. Навіщо нам потрібні неандертальці? Дехто стверджує, що коли ми зможемо вивчити живих неандертальців, то відповімо на деякі з найгостріших запитань про походження і унікальність Homo sapiens. Порівнюючи мозок неандертальця і sapiens і виявляючи, в чому відрізняються їхні структури, ми, ймовірно, зможемо визначити, як біологічні зміни створили свідомість, яку ми маємо. Є також і етична причина. Дехто стверджував, що коли Homo sapiens причетні до винищення неандертальців, то існує наш моральний обов'язок воскресити їх. І може бути корисним мати біля себе кількох неандертальців. Багатьом промисловцям сподобалося б платити одному неандертальцю за чорну роботу двох сапієнс. А навіщо зупинятися на неандертальцях? Чому б не повернутися до креслень Господа Бога і не спланувати кращих сапієнс?
Здібності, потреби і прагнення Homo sapiens мають генетичну основу, а геном сапіенса не складніший за геном полівки і миші. Геном миші містить близько двох з половиною мільярда нуклеотидів. Геном сапіенс – близько двох цілих дев'яти десятих мільярда нуклеотидів, а це означає, що він лише на чотирнадцять відсотків більший. У імовірній перспективі, можливо, за кількадесят років, генна інженерія і інші види біологічної інженерії дадуть нам можливість здійснювати далекосяжні зміни не лише в нашій фізіології, імунній системі і середній тривалості життя, але й наших інтелектуальних та емоційних здібностях. Якщо генна інженерія може створити геніальну мишу, то чому б не геніальну людину? Якщо вона може створювати моногамних полівок, то чому б не запрограмувати людей на вірність своїм партнерам? Когнітивна революція, що перетворила Homo sapiens із малозначущої мавпи на володаря світу, не потребувала якихось помітних змін фізіології чи навіть розмірів із зовнішньої форми мозку sapiens. Вочевидь, відбулися невеликі зміни у внутрішній структурі мозку. Можливо, ще якоїсь малої зміни було би достатньо, щоб розпочати другу когнітивну революцію, створити цілковито новий тип свідомості і трансформувати Homo sapiens у щось абсолютно відмінне. Дійсно, ми все ще не маємо достатньої проникливості, щоб досягти цього, але, схоже, не існує нездоланних бар'єрів, які заважали б нам створювати надлюдей. Головними перешкодами є етичні і політичні заперечення, що сповільнили проведення досліджень на людях. І незалежно від того, наскільки переконливими можуть бути етичні аргументи, важко уявити собі, що вони можуть надовго стримати цей наступний крок. Особливо з огляду на те, що на кону можливість продовжити людське життя на невизначений час, подолати невиліковні хвороби і поліпшити наші когнітивні та емоційні здібності. Що станеться, якщо ми, наприклад, подолаємо хворобу Альцгеймера і як вторинний ефект різко поліпшимо пам'ять здорових людей? Чи зможе хтось зупинити відповідні дослідження? А коли засоби будуть розроблені, чи зможе будь-який виконавчий орган обмежити їх застосування лише пацієнтами з хворобою Альцгеймера і не допустити до нього здорових людей, що прагнуть отримати суперпам'ять? Невідомо, чи зможе біоінженерія справді воскресити неандертальців, але з великою імовірністю покладе край існуванню Homo sapiens. Дрібний ремонт наших генів не обов'язково вб'є нас. Однак ми можемо дохімічитися з Homo sapiens до того, що вже не будемо Homo sapiens.